Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні ми будемо з вами порівнювати раціональні числа. Ну, я думаю, що слово раціональні вас трохи збентежило, то я вам нагадаю, що то таке є раціональні числа. Отже, якщо ви в шостому класі, ну, то ви вже знаєте натуральні числа, ті, що рахуємо предмети, знаєте звичайні дроби, ті, що мають риску дробу, знаєте десяткові дроби, ті, що мають кому. Туди до раціональних чисел належать дроби періодичні, то ви теж з ними знайомі. І ще ви навчилися від'ємних чисел, від'ємні цілі числа і від'ємні дробові числа. Це також раціональні числа. Отже, ці всі, про котрі я сказала, називаються раціональними. То маєте розуміти. Так, тепер для порівняння чисел нам треба розуміти, що кожне число та? Ну, то давайте подивлюся. Перше, я маю точку Б з координатою 0 і точку А з координатою мінус 5. То як ви їх пошукаєте на осі, то Б от воно, Б, і А отут воно. Ну, то по ліву руку, ліворуч, знаходиться точка А з координатою мінус 5. То буде моя відповідь, так? Тепер другому я маю точку М з координатою 0 і точку N з координатою 2,9. Ну, знову їх бачите на малюнку. N отут вона є, і M з координатою 0 тут вона є. Ну, то ліворуч знаходиться точка М з координатою 0. То теж бачите. Добре. Ну, я думаю, що ви би могли написати відповідь на то питання і не дивлячись на вісь. Ну, от давайте спробуйте. Точка С з координатою 2 і точка П з координатою мінус 3. То як ви собі уявите, де знаходиться точка П і точка С, то ви зрозумієте, що ліворуч буде точка П. Ну, можете підглянути на вісь. Та, але не завжди ви вісь будете будувати, правда? Якщо, наприклад, я маю точку А там з координатою 100 і точку Б, наприклад, з координатою мінус 10. Ну, то як ви уявите собі, де знаходиться А, тобто вона буде від нуля вправо, правда? А точка Б буде від нуля вліво, то ліворуч буде точка Б. Ну, то я думаю, що ви розумієте, як то воно ліворуч і праворуч, бо то нам треба буде для того, щоб ми порівнювали числа. Так, з цим, я надіюсь, ми розібралися. Тепер далі я буду з вами порівнювати отакі от числа, прості спочатку зовсім. Так, отже, маю перше 19 і мінус 28. Як ви добре подивитеся, то одне число є додатне, а друге число є від'ємне.
Від'ємне. То від'ємне завжди знаходиться ліворуч від додатного. Та? То якщо їх два порівнювати, то більше завжди буде додатне. Завжди. Так, то я думаю, що вам зрозуміло. І якщо брати до уваги, що мінус то борг, то краще мати 19 гривень в кишені, ніж мінус 28, правда? Так, тобто 19 є більше. Далі, друге, 0 і мінус 131. Так, тепер давайте подумаємо. 0 і від'ємне число. Від'ємне. Будь-яке від'ємне, до речі. Так, отже, 0 завжди більше, ніж від'ємне число. Тобто від'ємне число завжди знаходиться ліворуч від нуля. Так, і тому воно є менше. Далі, третє, 112 і 0. 112 і 0. Так, 112 то є додатне число, тобто я буду порівнювати 0 і додатне число. Так, то додатне число завжди є більше. Додатне число завжди є більше. До речі, 0 знаходиться ліворуч від додатного числа. І отут ми не поставили знак, правда? Тобто тут от є 0 більше, і тут 112 буде більше, ніж 0. Так, і четверте, мінус 1,2 і 1,1. Так, то тут що я маю, що я бачу? Одне число від'ємне, одне число додатне. То більше додатне. Тобто більшим є те, котре знаходиться на осі праворуч від того іншого, з яким ви порівнюєте. Та? То число більше тоді, коли воно праворуч знаходиться. Ну, щоб ви того не плуталися, праворуч, ліворуч, бо то часу можна забути, котра рука ліва, котра права. Та? То от візьміть собі до уваги оці от правила, котрі я отут вам записала. Значить, додатне число завжди більше від'ємного, 0 завжди більше, ніж від'ємне, і 0 завжди менше, ніж додатне. Так, то якщо я маю от такий варіант порівняння. Тепер треба зрозуміти, як порівнювати від'ємні числа. Перед тим, як ми то будемо говорити, то я би хотіла ще, щоб ми з вами навчилися записувати у вигляді нерівностей отакі от твердження. Значить, що це значить у вигляді нерівностей? Будемо використовувати знак більше, знак менше, знак дорівнює. І тут ще є такі цікаві знаки більше або рівне, менше або рівне. Бачите, воно має таку рисочку ще збоку. Тобто оці от знаки використовуються для того, щоб ми порівнювали з вами числа. Так, тепер будемо писати то твердження. Отже, в першому нам треба записати, що мінус 2 від'ємне число. То мінус 2, якщо воно від'ємне число, то воно завжди менше, ніж 0. Бачите?
Друге, 7,8 додатне число, то воно завжди більше, ніж 0. Так, оце ми записали з допомогою нерівності. Тепер тут вже не число, а буква Х. І сказали про неї, що Х від'ємне число. Тобто під Х сховали якесь число, зашифрували, і сказали, що воно від'ємне. Отже, від'ємне – це є менше за 0. Четверте. Y додатне число, ну, додатне, то воно більше за 0. Так, в п'ятому я маю А менше 7, ну то А менше 7. І в шостому я маю Б не більше за мінус 2. Оце от шосте таке дуже нам важливе, бо воно таке трошки інше. І от що то означає не більше за мінус 2? Це означає, що воно менше або рівне мінус 2. То от на того, то я би вас просила звернути увагу. Це важливо нам дуже, щоб ви розуміли, що то означає значок менше або рівне. Менше або рівне, або не більше, ніж мінус 2. Так, тепер прийшла пора порівнювати числа. Отут я маю для вас, бачите, аж 9 вправ різних, але мусимо чітко зрозуміти, як то порівнювати від'ємні числа. Отже, я маю порівняти два від'ємних числа. Перше правило, ну, наприклад, давайте напишемо приклад, якийсь мінус 2, скажімо, і мінус 5. Перше, впродовж того уроку я вам казала, що більше те, яке знаходиться праворуч від іншого, в праву сторону. Тобто більше те, котре знаходиться праворуч від того іншого. І тому праворуч знаходиться яке число від іншого? Мінус 2, і воно буде більше. Можна так використовувати то. Тобто отут я маю, ну, я порівняла. Можна ще використовувати модулі. Модуль числа мінус 2 дорівнює 2, а модуль числа мінус 5 дорівнює 5. То з двох від'ємних чисел є більше те, котре має менший модуль. Ну, часом ви кажете неправильно, а так коротко, що більше є те, котре менше. Ну, тут ви чуєте, що звучить якась суперечність, більше те, ніж котре менше. Тому грамотно треба вчитися казати, що ми кажемо, що більше є те, котре має менший модуль. Так, ну, так якби все. Можна ще, знаєте, як подумати? Можна ще подумати, що якщо я маю мінус 2, то я маю 2 гривні боргу, мінус 5, я маю 5 гривень боргу, то краще вже мати, якщо є борг, то краще вже мати 2 гривні боргу, ніж 5. Так, можна ще собі так придумати. То вже ви собі виберіть, як би ви хотіли, яким правилом користуватися. Ну, тепер давайте будемо пробувати порівнювати. Отже, я маю мінус 52 і мінус 58.
Так, якщо я користуюся віссю, то більше є те, котре знаходиться праворуч. Праворуч буде стояти число мінус 52. Якщо я порівнюю модулі, то число мінус 52 має менший модуль. Числа є обидва від'ємні, не забудьте. То більше є те, котре має менший модуль. Або борг мінус 52 гривні, мінус 58 гривень. Бачите? Вибирайте, який шлях вам добрий для порівняння. Так, тут мінус 8,4 і мінус 8,3. Дивіться, 8,4, якщо я подивлюся на додатні числа, то як десяткові дроби порівнюють? Вони мають цілі частини однакові, але тут десятих є 4, а тут 3. То буде знак отак. То якщо є числа які? Якщо є числа додатні. А якщо мені треба від'ємні порівняти, то я поставлю знак навпаки. Так, третє. Мінус 4,18 і мінус 4,81. Ви можете пальчиками закрити собі ті мінуси і подивитися, котре число більше, то навпаки тоді поставити знак. Та? Значить, тоді тут буде більше оце число, мінус 4,18, бо воно є з мінусами, наголошую вам. Так, четверте, мінус 3,2 і мінус 3,1. Ну, то ви знаєте, що 2 п'ятих є більше, ніж 1 п'ята. Та? Якщо порівнювати дроби звичайні, то 2 п'ятих, ну, то ви розумієте, 2 п'ятих частинки більше, ніж 1 п'ята частинка. Так, а знак буде навпаки. Отут, бо тут є від'ємні числа, то знак буде навпаки в другу сторону. Так, тепер п'яте. П'яте я маю що? Мінус 5,1 і мінус 5,1 тисячна. Ну, 1 тисячна є менша, правда? Але якщо я від'ємне число маю, то оце число має модуль менший, і тому воно буде більше, бо вони є від'ємні, ще раз наголошую вам. Та? Трохи, може, вам складно, але ну, мусите для себе якось відчути, котре число більше, котре менше. Так. Тепер тут є дуже такий приклад, котрий нам треба добре навчитися робити, оцей, бо ви там робите помилки. Я напишу оцей сьомий. Ті, що я пропустила, то ви спробуєте зробити самі. Значить, є мінус 3 восьмих і мінус 1 шоста. То є дроби з різними знаменниками. Тут мусимо на то подивитися. Отже, є 3 восьмих, пишу без мінусів, і 1 шоста. Як порівняти два дроби з різними знаменниками? Треба звести до спільного знаменника. Для 8 і 6 спільний знаменник 24.
Тоді додатковий множник 24 ділю на 8, це буде 3. Сюди додатковий множник 24 на 6 буде 4. І 3 на 3 – 9. І 1 на 4 – 4. Отже, 9 24 є більше, ніж 4 24. Так? Тобто, бачите, я маю отут оцей во такий во знак. Так? А для мінусів я поставлю що? Знак в другу сторону. Так? Бо число мінус 3 восьмих має більший модуль, ніж число мінус 1 шоста. Так? Модулі, якщо порівнювати. Тобто, я думаю, що ви зрозуміли, що я вас не заплутала. Так? Порівнюємо без мінусів і тоді знак ставимо в протилежну сторону. Отже, оцей сьомий приклад, зверніть на нього увагу, що треба зводити дроби до спільного знаменника. Так, ну давайте ще восьме подивимося, там теж треба звести дроби до спільного знаменника, бо я думаю, що тут трохи буде складно, так? Отже, я напишу ще восьмий. Восьмий що маю? Мінус 9 шістнадцятих і мінус 7 дванадцятих. Так, дивіться, можна писати отут відразу з мінусами, але пильнуйте ті мінуси, бо вони втікають від вас. Значить, тобто я зводжу до спільного знаменника 16 і 12 – 48. Але ви бачите, я тут опишу мінуси. Я вам показую різні способи, а ви мусите собі вибрати той, котрий вам найпростіший. Так, 48 на 16 то буде 3 додатковий, сюди додатковий буде 4, бо 48 поділити на 12. Тоді тут я буду мати 27, і тут я буду мати 28. Так, мінус 27 48 і мінус 28 48. Модуль числа мінус 28 48 є більший, тому то число буде менше, бо я маю мінуси. Так, отже, оцей восьмий також такий трохи з закавичкою. Ну, закавичка тільки в тому, щоб правильно порівняти дроби. І я думаю, що ви зрозуміли з тими мінусами. Тобто, або перетворюйте собі в борг, або порівнюйте модулі, або дивіться, котре число стоїть правіше, тоді воно більше. Бачите, скільки є різних способів? Вибирайте той, котрий вам зручний. Так, заглядайте на канал «Математика в кишені», там коротенькі ті відеоуроки ви будете мати з різних таких якихось проблемних вправ, проблемних і незрозумілих, можливо, бо тут цей відеоурок є трошки довший, я так намагалася зібрати вам всю важливу інформацію. Далі на порівняння ми маємо наступний урок номер 2, дуже важливий, дуже важливий, тому не забудьте його переглянути. І обов'язково, що робіть? Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!